Ми відвідали берлінський цирк. І зразу відповідаю на всі питання: да, на халяву, да, завіз Червоний Хрест, да, не стидно. А тепер, коли всі успокоїлись, показую вам ціни на їжу. Її було не так багато, були солодощі, чіпси, солодка вата і напої. Маленька оця водичка 2 євро. І батути, якщо діти заскучали. І значить так, моєму синочку 2 рочки, мені, слава Богу, всі 24. Але з відкритим ротом сиділи ми обидва. Бо мій дитячий досвід з цирками був дуже печальний. Мене десь приблизно в такому самому віці привізли у Львів до цирку. Мене там до усрачки налякав якийсь клоун. Я ревіла так сильно і так довго, що ми мусили звідти піти. В цьому ж цирку я не побачила жодної дитини, яка розплакалась. Це вже дуже великий плюс. Зате я побачила ось такі шикарні фокуси, які я дійсності досі не розумію, куди дівались ці жінки і звідки вони брались. Там під низом не було нічого, лише стіл на ножках, під яким видно ноги, як вони ходять. Шикарні клоуни, шикарна взаємодія з дітьми і залом. Акробати, боже, дівчата та й хлопці, там і акробатки були. Це окремий вид просто якогось мистецтва. І чесно, мені дуже подобається, що прибрали всі сцени, як колись було з звірятами. А натомість ми побували просто на фестивалі електромузики якомусь. Дивіться, я ще викладу повне відео, типа міні-влог, ось це з цирку. І якщо ви хочете інформацію, як відвідувати заходи від Червоного Хреста, то попрошу вас про активність під моїми відео. Бо я монтую, знімаю, стараюсь. Ну все, ви поняли.